Проходжу мимо міні-маркету Лілія. Ну, і хіба вийде пройти мимо? Ні. Хочу сама подивитися і вам показати, що тут продається. Такий йогурт двадцять шість, сосиски по сімдесят. Тут трішечки акція, так?
Так.
Акція. А олія
Що, олія по сто двадцять двохлітрова.
двохлітрова сто двадцять. Показую вам ціни, бо люди в магазині. Ананаси гарні. Щось на баклажани не бачу ціни. Помідори шикарні. Такі темні, темні. І риска вафлі перемащувати. Яблучний оцет є. Перець, макарошки, гріночки, абрикоси, черешня така гарна, темна. Лохина. Добрий день, Маша. Слива, кріп, м'ясні вироби, молочна продукція, сири різні, молочко польське, млеко, банани, банани дев'яносто.
Чи їсти симо?
По двадцять п'ять картопелька така трішечки знецінена.
Там ягоди якісь є.
А оце я спитала продавця, це печиво, бачите, трішечки розтопилося таке, по п'ять гривень.
Ну, було картоплі.
Олія кому треба, два літри, сто двадцять гривень. Янталія.